Україна зараз переживає достатньо драматичні, я би навіть сказав, трагічні дні своєї історії. Продовжується неприхована, жорстка і цинічна агресія Російської Федерації проти нашої країни, мета якої – знищити Україну, повністю дестабілізувати ситуацію в нашій державі, не дати можливість Україні просуватись європейським шляхом, не дати нам з вами розбудувати нашу країну як могутню, демократичну європейську державу. Але, незважаючи на всі ці спроби, ми з вами продовжуємо рух змін, змін на краще. Ми з вами продовжуємо демократизувати Україну. Ми з вами продовжуємо йти шляхом до спільного європейського дому. Одним із ключових питань, які повинна розглянути Верховна Рада, одне із ключових питань, навколо якого іде багато розмов і дискусій в нашому суспільстві, це продовження конституційної реформи. Саме зміни до Конституції повинні забезпечити той фундамент демократичних змін, той фундамент побудови європейської демократичної країни, на якому ми зможемо з вами розвивати і будувати всі інші напрямки позитивних, прогресивних змін. Шановні народні депутати, ми з вами створили тимчасову спеціальну комісію, до відання якого якраз і належить розгляд змін до Конституції. Ми з вами, приймаючи рішення, чітко задали вектор цих змін. Це саме парламентсько-президентська формула управління нашою країною. Ми з вами вже достатньо довго ведемо дискусії про принципові напрямки реформування нашої Конституції. Одна із головних парадигм цього – це, безумовно, розширення місцевого самоврядування. Без цього ми не зможемо подолати наслідки авторитаризму, тоталітаризму. Без цього ми не зможемо побудувати сильні регіони і взагалі сильну країну. Окрім того, дуже важливим питанням, яке хвилює всіх наших громадян, є чітка конституційна формула побудови незалежної судової гілки влади.
Безумовно, важливим залишається баланс між всіма гілками влади і прибрати можливість протистояння, взаємопоборювання різних гілок влади. Вони повинні працювати як в будь-якій цивілізованій країні, доповнюючи один одного. При цьому українське суспільство, український народ повинен мати можливість чіткого контролю всіх гілок влади. Шановні колеги, у нас присутній в залі прем'єр-міністр України, члени уряду, які також напрацьовували концепцію змін до Конституції. Ця концепція обговорювалась на засіданні Тимчасової спеціальної комісії. У нас достатньо активно проходило її обговорення. І зараз я переконаний, якраз з урахуванням тих змін, доповнень і пропозицій, які висловлюють народні депутати, ми зможемо з вами оговорити і підійти до концепції конституційних змін, які будуть покладені в прийняття нами закону. Я нагадаю, що рішення ми повинні приймати на двох сесіях. Це достатньо складний процес. Але запорука цьому – це публічність ефективності, запорука цього процесу – це публічність його обговорення. Не тільки в межах Верховної Ради. Це обговорення конституційних змін в регіонах. Це обговорення серед фахівців, знавців конституційного права. Дуже важливо, щоб це питання обговорювалось і в тих сферах, які повинні змінюватись і оновлюватись. І недаремно сьогодні приймають в нашому засіданні і представники як Конституційного суду, так і взагалі судової гілки влади. Тому що питання чесного, неупередженого суду для України є одним із пріоритетів. Тому, шановні колеги, шановні народні депутати, шановні запрошені на наше відкрите засідання урядовці, судді, експерти, політичні лідери, я прошу, щоб наше обговорення було чесним, відкритим, щоб ми обмінялися позиціями, але мета сьогоднішнього засідання, я ще раз це підкреслюю, це вийти на зрозумілу суспільством концепцію наших конституційних змін, яка буде покладена в основу прийняття відповідного закону нашим парламентом.